Скільки книг я прочитала у 2024 році? Які жанри переважали в моєму прочитаному? Скільки книг я оцінила на 5 з 5? Про це і не тільки ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. Особисто я дуже люблю дивитися такі підсумкові відео, пов'язані з книжковою статистикою, тож сьогодні вирішила зробити таке відео і для вас. Але перед тим, як розпочати, не забудьте підписатися на цей канал, натиснути пальчик догори, також не забудьте увімкнути сповіщення, щоб не пропускати мої нові відео. Також я буду вдячна за ваш коментар, мені дуже подобається спілкуватися з вами, тож не забувайте і про цей вид активності. А якщо ви бажаєте бачити більше контенту від мене, то ви можете підписатися на мій спонсорський канал, посилання буде під цим відео. А ми давайте розпочнемо. У 2024 році я прочитала 80 книг і я дуже радію цьому результату. Проте з цих 80 15 книг було прослухано в аудіоформаті і 3 я прочитала в електронці. Також я дуже люблю перечитувати книжки, і на початку року, мені здавалося, я досить активно взялась за перечит певних історій, але в кінцевому результаті виявилося, що я перечитала усього 3 книги. І це «Різдвяна історія» Чарльза Діккенса і перші дві частини із циклу Сари Мас «Двір шипів і троянд». Я дуже сподіваюся, що у 25-му році мені вдасться перечитати більше історій, тому що в мене насправді зібралася велика така уже стопка книг, які я б дуже хотіла перечитати, але новинки постійно перетягують мою увагу і я не можу це зробити. Також, крім того, що я читала, звісно, українською мовою, в мене були і книги англійською. І зараз я вам трішки їх покажу. Всього їх от було 6 таких, знаєте, не люблю слово повноцінних використовувати, але саме романів, де було багато тексту. І в цьому році я прочитала перші дві частини, точніше, другу і третю частину із серії Shatter Me. У мене тут море стікерів. А також я прочитала новелу, але це не вся книжечка, а ось тільки половина. Це друга новела, яка називається Fracture Me. Я не знаю, що це означає насправді і як це вимовляється, але ось така прочитана. Також ось в грудні недавно я прочитала Heart for Christmas. Також в мене була книга My Fault від Mercedes Рона. Ну, така непогана історія. Досить легко читалась. Книга, до речі, Help Me Remember, я якось її, мені здається, мало згадувала, але вона мені насправді дуже сподобалася. На початку року я читала Better Than the Movie, і це залишився, не знаю, найкращим ромкомом, який я не те, що в цьому році читала, а в принципі це найкращий ромком в моєму житті. Також ще англійською в мене було прочитано два комікса. Це перша і друга частина як Heartstopper. В 2025 році планую продовжити. Ну і ось, власне, ось стільки книг в мене вийшло англійською. Ну, я якось не знаю, не хочу рахувати комікси в цю стопку, тому що комікс в мене прочитувався за годину, тому я рахую таких 6 великих романів, от одна новела і два комікса англійською. А також у 2024 році були такі книги, які я закинула, але до більшості з них я планую повернутися. Не знаю, чи в 2025-му, але колись. Проте є одна, от яку я закинула і до якої я вже точно не буду повертатися, це книга «Школа добра і зла». Вона виявилась для мене дуже дитячою, тому я точно не буду її дочитувати. Але також я почала читати і не дочитала книгу, яка називається «У тенетах загадкових історичних убивств» від Генріха IV до Бандери та Кеннеді. Я прочитала там зовсім трошки, і насправді я якось просто забула за цю книгу і її закинула. Не всі історичні персонажі, які тут наведені, мені цікаві, тому, можливо, я буду вибірково читати, але це історія, яка досить важко читається, це такі історичні відомості, факти, якось трохи суховато, мені не вистачає, не знаю, якоїсь родзинки, щоб це читати. Також я закинула в 24-му році читати «Четверте крило». Я вам вже 100 разів казала цю історію, що я читала в любительському перекладі, мені не подобалось, тому на середині книги я закинула і, власне, ось уже півроку не можу повернутися до цієї історії, бо я хочу почати читати все спочатку, але надіюсь, що колись я все-таки її прочитаю. Ну, але зараз насправді якось не дуже є охота. Також я закинула книгу Лін Пейнтер «Happily Never After». Я десь половину, так, ну, приблизно половину прочитала. Я думала, що повернуся, але щось мені підказує, що, напевно, ні, от не тягне мене до цієї історії більше. Але до ось книги Mile High я повернуся 100%. Тут у мене прочитано 106 сторінок. І в 2005 році я дуже хочу вже нарешті познайомитись з цим любовним романом. Тому в загальному за рік у мене всього лиш 5 недочитаних книг, 4 з яких, я сподіваюся, все-таки дочитати. Навіть 3 точно дочитати, про Happily Never After не впевнена, а от «Школа добра і зла» точно не планую дочитувати. Давайте тепер трішки поговоримо про жанри. І я офіційно заявляю, що після випуску цього відео я перестаю говорити те, що я мало читаю детективів і трилерів, тому що коли я порахувала, виявилося, що цього жанру я у 2024 році прочитала найбільше, а саме 18 книг. Знаєте, можливо, мені здається, що я мало читаю детективів і трилерів, тому що в мене їх мало на полицях. Зазвичай я їх або слухаю в аудіо, або рідко, але читаю в електронці. Ну, тобто, просто для мене це такий жанр, який я, ну, такі книги я навряд захочу колись перечитувати, і я їх рідко купую. У мене є вони на полицях, але, ну, порівняно з іншими жанрами їх менше. Але, як показала статистика, я читаю їх досить таки багато, як на мене, найбільше з усіх жанрів. На другому місці у мене, звісно, фентезі. Цього року я прочитала 17 таких книг. Ну і це, в принципі, для мене не новина, тому що я знала, що фентезі я, напевно, читала найбільше. І, до речі, я забула сказати, що взагалі я нарахувала за ось цей рік, що я прочитала 13 різних жанрів. Давайте, скільки любовних романів? Любовних романів було 5, і, в принципі, я не здивована, я мало читаю любовних романів, просто, не знаю, якось інші жанри мене більше притягують, хоча любовні романи теж супер люблю. Ромкоми прочитала всього 4, 3 з яких, напевно, прослухала. Ну, якщо я правильно порахувала, ну, ромкоми було тільки 4. Ну, ось цей жанр, я думаю, що у мене його буде ставати все менше і менше в прочитаному, тому що мене дуже рідко якийсь ромком чіпляє. Ось в мене є ще 4 чи 5 чи 6 книг Лін Пейнтер, та, що написала Better Than the Movie, от я їх буду от читати і сподіваюся, що мені там знайдеться ще якась така класна теж книга. А якось інші мене, на жаль, не вражають. Так, з сучасної української прози у мене було, боже, навіть соромно насправді казати, всього 3 книжки. Дві з яких я прослухала в аудіо, це «Невагітна» і «Мама» від авторки, насправді не пам'ятаю, Катерина, сучасна українська авторка, не пам'ятаю її прізвище.
Так, це така, знаєте, біографічна проза, і також я читала дебютний роман Марії Маргуліс «Біла кімната». Ні, до речі, ще був у мене Кідрук, але Кідрука я додала ось туди до детективів-трилерів, в ту категорію я читала в нього «Де немає Бога». Так, а от сучасної іноземної прози було теж доволі багато, прочитала аж 14 книг. Тут деяка ще ремарочка, я також читала в 24-му році класику. Я знаю, що класика – це не жанр, але ось, щоб так це все об'єднати, я додала класику саме до жанрів. І прочитала всього 8 класичних книг, і мене це досі дивує, тому що раніше я, напевно, читала одну класику, і вона мене не втомлювала, а тут тільки 8. Ну, добре. Я також в 24-му році взагалі вперше прочитала такий жанр, як графічні романи або комікси, і їх було 4. Це перші дві частини «Коли завмирає серце», «Маус» і «Пристрасті Олімпу». Так, також було 2 історичні романи. Це «Париж» точно, і ще якийсь, і «Відьми з Варди» також. Наукова фантастика у мене була всього одна книга, це зовсім не дивно, мало я такий жанр читаю, це була Іларіона Павлюка «Танець недоумка», яка мені неймовірно не сподобалася. І також я ще прочитала одну дитячу книгу «Привид, який не міг заснути». Ну і, власне, вийшло в мене таких 13 різних жанрів. Також я виділила для себе таку, знаєте, підкатегорію з моєї статистики, яку я назвала «Рейтинг і оцінка». Скільки книг отримали в 2024 році оцінку 5 з 5. Таких я нарахувала 25, і це прям супер. Але не всі з цих 25 війшли в кращі книги року. Я обрала тільки 15 кращих, але все рівно були історії, які мені в моменті сподобалися і які я оцінила на 5 з 5, хоча в найкращі не додала. 33 книги я оцінила на 4 з 5, тобто, напевно, більшість таких книг були, можна сказати, нормальними. 18 книг я оцінила на 3 з 5, ну це не дуже гарний бал. Я не ставила книгам оцінку 2 з 5, але була одна книга якій я поставила 1 з 5, і це книга «Те, що видно звідси», вона мені максимально не сподобалася. Давайте також в декількох словах розкажу вам про час читання. Найбільше я читала ввечері, це в середньому година-півтори. Ну, інколи, якщо книга мене дуже затягувала, могло бути і аж до 3 годин доходити, але таке було рідко. Також зазвичай я читала по годині в день, коли моя дитина спала. І ось, власне, в середньому я десь читала так по 2 години в день, дуже рідко, коли могла почитати трішки більше. Давайте тепер поговоримо про те, скільки книг я прочитала в який місяць. У січні я прочитала 5 книг. В лютому я прочитала 6 книг і Mile High не дочитала. В березні прочитала всього лише 4 книги. У квітні прочитала 3 книги і не дочитала Happily Never After від Лін Пейнтер. В травні я прочитала 7 книг. В червні також прочитала 7 книг і не дочитала книгу «Школа добра і зла». В липні і серпні я прочитала 9 книг. У вересні було 7 книг, і в жовтні, листопаді і грудні також було 9 книг. Я собі чогось забула помітити, коли я читала «Четверте крило», тому я не пам'ятаю, в який місяць я її закинула, але в мене найбільш продуктивною була саме друга частина року, там уже підключилися аудіокниги, і в першу частину року мене якось гойдало в різні сторони, я не розуміла, що я хочу читати, мені часто все було не те. В другу частину року теж таке було, але все рівно якось продуктивніше пройшла ця частина року. А тепер, напевно, найцікавіша статистика, скільки книг я купила за 2024 рік. Скажу вам відверто, коли я порахувала цю цифру, я зрозуміла, що мені треба взяти якусь аскезу на покупку книг. Я думала, що в 23-му році я купила просто дуже багато, але я себе перевершила. Отож, в січні я купила 25 книг, а прочитала всього 5, як ви пам'ятаєте. В лютому купила 15 книг, В березні 8, у квітні купила 27 книг, у травні 12, у червні 19, в липні 0. Щось там в мене сталося, напевно, не знаю. У серпні купила 7, у вересні 20, у жовтні 0, у листопаді 10 і у грудні 13. І, до речі, книги, які я купила в листопаді і в грудні, мені ще досі не прийшли. Були проблеми з поштою, тому я ці книги чекаю десь з дня на день і вже зніму вам тоді книжкові покупки, але ці покупки були зроблені ще в 24-му році, тому ось так. Як бачите, купила, це я, до речі, ось ці цифри, що я вам називала, це я купила виключно на видавництві, на сайті «Наш формат». І як ви бачите, в першу частину року я читала найменше, а купувала найбільше. Взагалі нелогічно. В другу частину року, навпаки, я читала більше, а купувала менше книг, але все одно на наш формат, це тільки на наш формат, я купила 156 книг. 156. Так, ще я зайшла в свій Амазон, і на Амазоні я замовила 14 книг. Ну, власне, разом, як ви зрозуміли, вийшло 170 книг. Але ще були випадки, коли я інколи заходила в книгарню. Я насправді не записала собі, скільки книг я купила в книгарні. Їх було не дуже багато, може 5, хай від сили, не знаю, 10. Але ну, порівняно з оцими цифрами, які я озвучила, то їх було прям трошки. І я в шоці з такої цифри, тому що якщо не рахувати аудіокниги, якщо не рахувати електронні книги, то в мене, боже, вибачте, горло сідає, то в мене було прочитано там 63-65 паперових книг, власне, от які я купила. Тому статистика вражає. В 23-му році я купила 120 книг, і це було дуже багато. На жаль, не пам'ятаю, скільки прочитала, але тут я перевершила просто сама себе. В січні, там, в лютому, в квітні, в травні, в червні навіть я робила просто по 3 замовлення на наш формат. Я не знаю, я ніби зійшла з розуму. Отож, друзі, ось такою була моя книжкова статистика за 2024 рік.
Мені є над чим працювати, насправді. Хотілося б менше насправді книг купляти, тому що я розумію, що вони, оці непрочитані книги, вони вже мене навіть пригнічують, і є в мене на полицях дуже класні історії, але я ведуся на поводу цих новинок, трендів, і ті книги просто чекають мене і ніяк не дочекаються. Тому я думаю, що скоро я зніму відео з моїми планами, з моїми книжковими викликами. А на сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам було цікаво. По моїх відчуттях відео вийшло не дуже довгим, але, сподіваюся, інформативним. Буду дуже рада поспілкуватися з вами в коментарях, почути вашу думку на всі ці цифри. І мені дуже цікаво, і буду вам дуже вдячна, якщо ви також поділитеся своєю книжковою статистикою, якщо ви таку ведете. А на сьогодні все. Дуже скоро побачимося з вами у наступному відео. Дякую вам за увагу!